Добрий день, діти! Сьогодні ми будемо грати і рахувати. Спочатку, діти, порахуємо разом. Назву має ця гра «Лічба ланцюжком». Спочатку від одного до десяти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, десять. А тепер у зворотньому напрямку. Десять, дев'ять, восемь, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Діти, а давайте по порядку порахуємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Вірно, діти, ви молодці. Діти, а тепер давайте спомнимо, який це знак. Вірно, діти, це дорівнює. А цей? Вірно, це плюс і додавання. Вірно. А тепер ми знову пограємо в гру «День і ніч». Тільки буде, коли буде день, ви розпочинаєте рахувати предмети. А коли буде ніч, знову ви будете рахувати. Ну що, розпочнімо?
День. Ніч. Скільки було жабеняток спочатку? П'ять. Скільки стало? Чотири. Стало більше чи менше? Менше. А що сталося з жабенятками? Одного забрали. Правильно, далі граємо. День.
Ніч. Скільки сніжинок було спочатку? П'ять. Скільки стало? Три. Стало більше чи менше сніжинок? Менше. А що сталося із сніжинками? Дві розтануло. Правильно. Продовжуємо. День. Ніч. Скільки було цукерок спочатку? П'ять. Скільки стало? Дві. Стало більше цукерок чи менше? Менше. А що з ними сталося? Три цукерки з'їли. Правильно. Продовжуємо далі. День. Ніч. Скільки метеликів було спочатку? П'ять. А скільки залишилося? Один. Стало більше метеликів чи менше? Менше. А що сталося з метеликами? Чотири метелика улетіли. Молодці!
А який знак показати, щоб поставити дію? Зібрали, розтанули, з'їли, улетіли. В математиці цей знак називається мінус. Дію робить віднімання. Ось, наприклад.
П'ять. Одного забрали. Стало їх чотири. Складаємо приклад. П'ять мінус один дорівнює чотири. Скільки було сніжинок? П'ять. Скільки розтануло? Дві. Скільки залишилося? Три. Складаємо приклад. П'ять мінус два дорівнює три.
Скільки було цукерок? П'ять. Скільки з'їли? Три. Скільки залишилося? Дві. Складаємо приклад. П'ять мінус три дорівнює два. Скільки було метеликів? П'ять. Скільки улетіло? Чотири. А скільки залишилось? Один. Складаємо приклад. П'ять мінус чотири дорівнює один.
Ось, діти, ми й познайомилися із дією відніманням і зі знаком мінус. А на цьому, діти, ми з вами прощаємося. До побачення!